першого жовтня – Міжнародний день людей похилого віку. Аби вшанувати літніх людей та подарувати їм святкові миті та яскраве дозвілля, представники благодійного фонду «Карітас» організували урочисту зустріч. Запросили не тільки літніх людей, а й молодь та дітей.
Міжнародний день людей похилого віку відзначають в усьому світі першого жовтня. Україна долучилась до відзначення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Ця дата не про нагадування, що ці люди, вони є старші, а саме нагадування рідним і близьким. Десь, можливо, сказати слова подяки, привітатися, обнятися ще раз.
Аби подарувати святкові миттєвості людям старшого віку, благодійний фонд «Карітас Коломия» організував святковий захід. Запросили тих, хто проживає у будинку милосердя Миколая Чернецького, у прихистках «Карітасу», а також бенефіціарів проєкту «Домашня опіка» із Коломийської громади. На святковий захід запросили молодь та дітей, продовжує розповідь Марта Конечна, керівниця департаменту здоров'я та домашньої опіки благодійного фонду «Карітас Коломия».
Свято поколінь, де б вони отримали емоції, підтримку, радість, спільно зробили якісь речі з дітками і відчули себе потрібними. Цей захід спрямований нагадати всім, що ці люди існують поважного віку, що вони мають колосальний досвід, і ми хочемо їм подякувати за те, що вони є в нашому житті, і наголосити, щоб в нашій країні пам'ятали про цих людей.
У програмі дійства жива музика, танцювальний майстер-клас, караоке і смачне частування. Присвятили дійство ще й тридцятиліттю діяльності благодійного фонду «Карітас Коломия», ділиться отець Василь Лачук, заступник директора «Карітас Коломия». Майже усі ці роки фонд допомагає людям похилого віку.
Кожен день, який вони проживають, ми стараємося наповнювати для них змістом, допомагаючи їм по догляду за собою, по догляду вдома. Дехто приїхали із стаціонарних закладів, із будинків для літніх, чи то із прихистків для літніх людей. І сьогодні вони тут разом можуть провести цей час і провести його з радістю разом з молодим поколінням.
Допомогли зробити цей день більш яскравим місцеві підприємці, які презентували подарунки літнім людям.